Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні такий трішки терміновий відос, трішки з новинами. Давайте розпочнемо з того, що там позалишилось. Тут буде у нас сьогодні по знижкам. Дивіться, хто хоче сікатор, кліщі 50 гривень за дві одиниці, тобто так набором. Потім коронки з минулого відео, хто хоче, також давайте 70 гривень, і вони будуть ваші. 4 штучки тут 67, 73, 23, здається. А, 33 і 53. Хто хоче, пишіть, дзвоніть. Потім ось такий набір юний токар. Розгортка, мітчик, сверло, здається, на 30. Щось таке. 50 гривень також, хто хоче. Призми дві з минулого відео також. Давайте, напевно, також 50 гривень. Трішки так буде, все по 50. Так, домкрат з минулого відео. В принципі, без нюансів. Працювати буде. У мене колись в авто такий самий лежав. В принципі. Ну, єдине, що пофарбований був в чорний колір і все. Дивіться, по винту все нормально, він не кривий там. Нічого такого кримінального я не бачу. Однією рукою просто треба помастити, однією рукою не крутити. 150 гривень і він буде ваш. Потім ось такий є гайкокрут з вчорашнього відео, повністю працюючий. Я не знаю, гривень давайте 550 за нього, навіть з невеличким торгом, і він буде ваш. Працюючий, бери компресор та працюй. По характеристикам, що пишуть. Одна друга квадрат. В принципі, проблеми тут таких ніяких не знайшов. Так, це є. Потім, дивіться, є патрон. Пару відосів назад він був. Людина там одна замовляла, замовляла, щось в неї там не вийшло і, ну, відмовилась вона. Дивіться, ціна буде на нього зараз акційна, тому що там, ну, не я, там інша людина продає, так мовити, знайомий, і йому потрібно швидко зараз там гроші. Ціна буде за нього, була тоді 2000, зараз буде, давайте, 1,5, і він буде ваш. Невеличкий навіть там торг 100 гривень на доставочку, я думаю, він зробить. То таке. Ну, єдине, що як завжди, що там хто, можливо, читав, не читав, Укрпошта, то нова пошта, там передплата тепер буде повна 100%, 100%. Так що вибачайте. По вазі там 20 кг, я думаю, він навіть на звичайне відділення пройде, так що так. Ще по новинам, дивіться. Я от залишу для людей, які там плюс-мінус десь поряд з авто працюють.
Можливо, не тільки поряд з авто. Шукаю, до речі, токаря по Одесі бажано, щоб хтось дає, направляючи супортів точити. Хто розуміє, той розуміє. Там, в принципі, великий станок не потрібен, потрібна більша точність. Ну, тобто розгорнути скобу, не там, розгорнути скобу розгорткою і по цей розмір виточити палець там з допуском на мастило і проче. І нарізати різьбу в самому цьому пальці. Ну, я там поясню, якщо буде комусь потрібно, хто токар там по Одесі. Я думаю, ми на кількість домовимось з вами. Що по чому. Так що так. І дивіться, хто там плюс-мінус також вокруг авто, можу порекомендувати зараз. Создаю TikTok, создаю Instagram, залишу ссылки. Хто захоче, підписуйтесь, буду рад подивитись там і про розмовне трішки, і трішки про роботу, як правильно, як неправильно, що треба, що не треба. Ну, ви саме розумієте. Так би мовити, обмін якимось опитом, будемо казати так. Так що так. Напевно, на сьогодні у нас все. Таке швиденьке відео вийшло. Ну, але, як по-іншому, товар, я думаю, новий відос з новим товаром буде десь на тижні, на наступному вже. Хоча, можливо, навіть щось і на вихідних не збирається. Так що чекайте відосів. Всім гарного вечора. До побачення.